Це перший комплекс «Ай-Петрі», який буде спрямовуватися не на Генеральний штаб, а призначення цього комплексу – прикриття об'єктів критичної енергетичної інфраструктури і прикриття об'єктів військово-промислового комплексу.
«Ай-Петрі» допомагає виявляти і глушити сигнали ворожої техніки, дрони.
От ви читаєте, що ворог атакував Україну такою-то кількістю ударних безпілотників. Така-то кількість була знищена. А така-то кількість пропала зі зв'язку. От коли ви читаєте «пропала зі зв'язку», ці штучки до цього долучені. Ми не скажемо назви підприємств, які вони будуть прикривати, але це принципові, критично важливі для функціонування оборонної промисловості і енергетичного комплексу держави. Слава Україні!
Героям слава!
І слава Збройним силам!